Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Вечірні зустрічі» і в студії Анжеліка Нестерчук. Наш ефір виходить за підтримки компанії «Кемілайн Агро». Користуючись продукцією «Кемілайн Агро», ваш урожай буде під надійним захистом. Допомагати мені в студії будуть, як завжди, мій колега, заслужений працівник культури України Ігор Грач. Добрий вечір, Ігоре. Та Дар'я Голуб, котра традиційно залишить для гостя сьогоднішнього ефіру портрет на згадку. Добрий вечір, Дашенько. Отже, ми починаємо. З трьох років він почав співати, а пізніше навіть знявся в кіно відомого режисера Марка Донського «Здравствуйте, діти». За його плечима два театри, що в Сумах та в Житомирі, сотня ролей, більше половина з яких головні. Він талановитий телевізійний режисер та журналіст, його фільми та програми є взірцем професіоналізму. Бог дав йому голос, який він прикрашає грою на гітарі, здатність перевтілюватися та золоті руки. Заслужений артист України, директор програм Житомирської державної телерадіокомпанії, мій колега Володимир Берелет сьогодні є гостем нашої студії. Добрий вечір, Володимире.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Ти є частим гостем наших ефірів. Тебе запрошують як молоді журналісти, так і метри нашого телебачення. І от коли я запропонувала тобі зустрітися в вечірніх зустрічах, спочатку ти мені відмовив, мовляв, все вже сказано, про все розказано про тебе. Але мені довелося тебе якось вмовити, і от за все це я потребую відвертої розмови. Погоджуюся.
Згоден.
Ми знайомі вже більше двадцяти років. І от, ти знаєш, час, час іде.
Так.
Сьогодні нам двадцять, завтра тридцять, післязавтра сорок, п'ятдесят і так далі. Но скільки я тебе знаю, ти завжди молодо виглядаєш. Тобі завжди, ну, принаймні сорок п'ять п'ятдесят. От скажи мені, будь ласка, оця порода, вона від батька чи від матері? Це вс-, чи все ж таки от ти займаєшся спортом, аутотренінгом? От поясни.
Ну, я не знаю, важко сказати. Напевно, від батька, бо він худенький весь час був такий. От, що стосується, ну, спорту, так, щоб я займався, не, але праця в театрі, от, впродовж тридцяти п'яти років, вона вимагала займатися балетом, от, ну, тобто мати в формі бути, і фехтуванням займатися, тому що роль, ролі це пов'язано з фехтуванням.
Фізичну форму.
І взагалі, скільки я себе пам'ятаю, я якось відставав якось від своїх ровесників. Вони вже такі дорослі всі, а я, а я хлопець, пацан. Я прийшов до театру, і перші мої ролі в театрі професійному були, були тільки хлопчики.
А скільки тобі було років тоді?
Хлопців. Я прийшов до театру, бо мені було двадцять один рік. От. Але я виглядав на сімнадцять десь років. Я, я, моя перша робота в Сумському театрі після театрального училища, яке я закінчив в Дніпропетровську, моя перша робота була «Ваня в цигані», е, Провоторова, така була інсценіровка.
Угу.
Циган, не Будулай, то я, я його син, Ваня, то я його грав.
Так, так. Ага, так, так.
То потім уже через декілька років, коли, е, а де ваш той циганьонок, що грав у виставі, де він є? Кажуть. От, так що от чомусь так воно, не знаю, не знаю, ходжу на роботу завжди пішки ходжу, за будь-якої погоди, а до роботи, ну, десь кілометра два, два з половиною, оце там в день я п'ять кілометрів уже змушений <laughs> ходити.
Це просто зараз ти ві... пішки. Це просто зараз ти виглядаєш от з бородою, ти відростив бороду трішечки солідніше, так?
От я спеціально запустив бороду.
А якщо без бороди, <laughs> то геть не на всі п'ятдесят.
<laughs>
Як ти ставишся до днів народження? От деяким людям вони говорять, що це свято для інших, яке треба влаштовувати один раз на рік.
Е, е, так, ну, е, розумієш, приємно, звичайно, з друзями зустрітися на день народження. Таке, щоб таке о, о, свято робити, ювілеї, творчі вечори я, наприклад, не робив. Я відмовився. Я працюю, працюючи в театрі, мені було п'ятдесят років, мені запропонували творчий вечір робити на все місто. Ну, я не погодився на це. Я просто тоді вийшов, вийшов, директор мене вивів перед кулісами, перед глядним зал. В той день, якраз дев'ятнадцятого лютого, була вистава «Три мушкетера», де я е, грав Д'Артаньяна в п'ятдесят років, уявляєш? От. До речі, одна з причин була, чому я пішов із театру е, взагалі, тому що мені вже п'ятдесят чотири роки, я співаю там молодого Андрія, хлопця, п'ятдесят років я граю Д'Артаньяна, а люди молоді в залі хочуть своїх ровесників бачити от, на сцені. І, а співати нікому, а хто винен? Я винен, що я старий і граю молодих. То це одна з причин, що я пішов з театру. Тобто, е, оце ювілей, я відмовився від ювілею. шістдесят було, я зібрав своїх друзів, до речі, друга мого е, Ігоря Грача, він мій друг, ми на рибалку їздимо, дні народження разом зустрічаємо, от святкуємо. Наприклад, доця мені кожного року, мені приємно, кожного року такий колаж робить на день народження, з фотокарток, з побажань, вона мені зробить і дарує.
Угу. Власними руками.
І цього року вона мені написала з подвійним ювілеєм п'ятдесят плюс вісімнадцять.
Серйозно?
<laughs> Да, отак, отак. Так, от.
От сьогодні ми настільки багато використовуємо і є такі модні слова, як креатив, як харизма. От, на превеликий жаль, для мене вони не є таким гармонійним акордом таланту, творчості, душі. От креатива багато, а от особистості немає. От що, як ти можеш це пояснити?
Я розумію, розумієш, я от креатив цей.
Чи згодний ти з цим?
Я, я людина, я вважаю себе не креативною людиною, тому що я, на відміну, от здається, я там передачу таку веду, гуморну, а в, а в принципі я людина така сумна в житті.
Угу.
От, і, і що мені здається, Анжелочко, що Креатив, от для мене, це якийсь негатив все-таки. Для мене, да, креативні люди.
Креатив, негатив.
Тому що вони відразу, вони відразу на поверхні.
Гра слів. Угу.
Вони відразу на поверхні. У дев'яностих роках, дивись, там в суспільстві таке сталося, хтось десь комсомольські десь цінності, креативні люди.
Угу. Угу.
З нюхом. Відразу хоп-хоп, гроші собі там десь нахватали, порадували, вони багаті зараз люди, креативні. Креатив і душа, це, ти вірно говориш, це, це далеко не, не одне і те ж, це зовсім інше.
Від істини.
Да. Душа — це набагато глибше. Але от час, час, на жаль, вимагає того, що креативність повинна і молоді люди, і в, от в театрі вистави зараз, вони більш в цьому напрямку робляться. Не психологічно, раніше психологічні вистави робилися, ну, глибоко, а зараз от форма, рух, от, звучання, музика, все, мікрофони, все.
Так, так.
Так що я, я до цього, до креативних людей відношусь так.
З опаскою трішечки.
Так, так.
Ти пишеш вірші. От робиш такі е, цікаві, абсолютно фантастичні речі. Творчі люди займаються творчістю вранці чи пізно ввечері. От коли в тебе народжуються отакі цікаві речі, ми зараз будемо про них говорити, натхнення коли на тебе надходить?
По-перше, оце ці роботи, якщо ти про, про них вже заговорила, то ці роботи, ці, ці роботи я десь років двадцять почав різати і десь десять років.
Познайом мене з ними.
Ну, це, це ось Паганіні, Ніколо Паганіні, до речі, я грав Паганіні цю роль, і тому я от його вирізав. Це Паганіні. Це, це просто з моєї просто фантазії, це ні, ні, ні скуди, ні, ні звідки не перерозмасовано.
Допоможи мені, будь ласка, це Ісус Христос.
Це, це Ісус в пустелі.
Так.
Ісус Христос в пустелі, ну це Кобзар, от, знаменита Нефертіті, а це дівчинка, майбутнє балерина.
Угу. І балерина. Так.
От, коли я працював в театрі, то я працював в основному вночі. Тому що в театрі репетиція починалася об одинадцятій, одинадцятій, десятій годині, я мог до дев'ятої ранку поспати, а до другої години після вистави uh-huh. займався різьбленням. От, потім, коли я перейшов на телебачення, опа, тут загрузка теж була, бо я, я років десять не різав. І от в, в жовтні місяці я почав різати оцю ікону Микола, Миколи Угодника. Різав три, три місяці вирізував.
І ось ця така також
Так. А це, да, Богородиця Умилення.
ікона.
От, оце мої останні роботи, це я знову почав займатися різьбленням.
Ну, це просто настільки детальна робота, настільки зроблена. А от дерево, от що з деревом?
Ну, звичайно.
Де ти береш дерево?
Дерево.
Вони ж, вони ж різні з дерева, так? Це червоне дерево.
Дістаю. Ну, тут, тут є липа, от так, це червоне дерево, і оце червоне, це липа, клен.
Так.
Оце клен, здається, це липа.
Угу. А де береш?
Липа. Ну як?
На природі.
Достаю? От, да, да, да.
Серйозно? Серйозно.
У мене там є такі поділки, що просто із, із пенька на, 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 знайшов там вдома, де не всі роботи.
Ну добре, ти робиш ескізи.
Це так.
От як починаються?
Е, ну як, я от беру колоду.
Угу.
Оце була колода кругла, така, яка вона була, от була. Я на неї наношу там, от як я собі бачу це.
Угу.
Тобто треба внутрішнім, да, внутрішнім зором бачити об'єм цей.
Олівцем. Олівцем. Так, так, так. Так.
Бачу. Як Роден сказав, як ви робите скульптури?
Угу.
Я, каже, беру глибу камню і, від, і видаляю все непотрібне. <laughs> Так і я видаляю, видаляв все непотрібне отак.
Так, так.
От. Тобто, і оце я кажу, що знову через десять років почав різати, але декі, де, де, декілька в іншому вже, інший формат, інша тема.
Угу.
І вони ці ікони освячені священником. Я намагався витримати всі канони православні.
Ну, дійсно, дуже професійно зроблено. Зараз ми зробимо таку музичну перерву. От що зараз прозвучить. Я вже говорила, що ти пишеш вірші.
Це дуже голосно сказано, пишеш вірші.
Голосно.
Колись писав, ну, взагалі, акторська, акторська професія – це, це, це хвороба. І тому що якщо ти, ти щось там не допрацюєш в театрі, ти десь себе виливаєш десь себе в інше. Вірші, пісні є в мене декілька е, пісень, я їх називаю мертві пісні, тому що їх, їх ніхто не чує, крім мене.
Чому? Ну, сьогодні нас почують, я так думаю, так, Ігоре?
А сьогодні от почують. Сьогодні із допомогою, до речі, професійного музиканта, композитора, мого друга Ігоря Грача, так що він строго не буде мене судити, бо я не, не, не професійний музикант.
Ігоре, згодний? Так, так, так. Так. І нарешті, і нарешті гітара потрапила до свого господаря, тому що я хочу сказати нашим телеглядачам, що гітара Володимира Берелета гітарою е, використовували гітару багато музикантів, так, в нашій студії, які були.
Муз, музична школа. Так, так. Вона була вже в ефірі, так, <laughs> до мене.
Так.
Кучерява вербо, чом ти зажурила, зоряне небо, на що задивилась, ноги опустила в холодную воду, та й марно шукає через річку броду, ноги опустила в холодную воду, та й марно шукаєш через річку броду. Да, да-да-да-да-да-да, да, да-да-да-да-да-да, да-да-да-да-да, да-да-да-да. А там на Боці садочок зелений, а у тім садочку перший серед кленів, та й також він марно, отой клен високий, на тебе, вербонько, накидає оком, та й також він марно, отой клен високий, на тебе, вербонько, накидає оком, там, да-да-да-да-да-дам, там, да-да-да-да-да-да, там, да-да-да-да, да-да-да-да. Не дають з'єднатись річка та садочок, так вам і лишатись поодинці вночі, а без поцілунку змарніє кохання, засохне під корінь ваше милування, а без поцілунку змарніє кохання, засохне під корінь ваше милування. Там, та-да-да-да-да-да, там, та-да-да-да-да-да, там, да-да-да-дам, да-да-да-да. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла.
Е, Ти працював у багатьох театрах, так? Но основна робота була в Сумському театрі і в Житомирському. От де атмосфера була кращою?
І в Житомирі. Чомусь от зараз згадується більше, більше Сумський театр. Мабуть, тому що в той, да, молоді роки, зростання творче, творчий ріст, якось маленькі ролі, потім головні, потім взагалі одні головні ролі, потім от, е, згадується таке, ну просто чудово.
Молоді роки?
Тоді, знаєш що, раніше ми їздили на гастролі. Це було свято для акторів, от, виїзд на гастролі на два, на три місяці на гастролі кожного року. І коли ви вже, от, наприклад, ну згадую, от, взагалі, ми тоді були гастролі Улан-Уде, Іркутськ, Братськ. Ну просто чудово, до Москви доїхав поїзд, а там літаком ви, вилетіли ми на дванадцятій годині дня, П'ять годин льоту, але о шостій ранку ми вже в Улан-Уде, тому що ми ж догнали час.
Так, так, так.
Ми о шостій ранку в Улан-Уде. В Улан-Уде там. Ну, багато розказу, да, багато цікавого. Взагалі там наші е, земляки українці були, прийшли на першу виставу «Запорожець за Дунаєм», я співаю Андрія. Виходить дівчинка така, чотири роки, з от таким букетом квітів, і прямо до мене вручає.
Що її, мабуть, і не видно було за цим букетом.
І після вистави забрали її батьки, вони, виявляється, з Сумщини, е, офіцер, полковник, привели до тебе, до себе додому, півтеатру, пригостили. Після пригощення я приходжу в, в готель, жив один у номері. У мене, Ігор, був веб, пам'ятаєш, веб-приймач такий був. Я вімкнув його о другій годині ночі, раптом звідти лунає: «Доброй ночи, дорогие советские э, э, граждане, временно проживающие на территории Киев, Китайской Народной Республики». Це в Бурятії. Тобто, <laughs> ось так, я, звичайно, злякався, той приймач вимкнув і все. От такі справи. То, от цікаво, дуже багато цікавого. Там приїхали в Тернопіль, я там...
Тобто в пам'яті залишився більше Сумський театр.
Більше, напевно, да. Тим більше, більше в Житомирі я вже повторяв ті вистави, які там грав. От Д'Артаньяна і там грав, і тут грав.
Так, так.
Е, там Баядеру і там, і тут грав. Багато вистав.
От у розумінні театру є таке поняття провалу. Це, мабуть, тоді, коли не приходить глядач чи от занадто його мало. От в телевізійному форматі, що таке провал ефіру? Ти як директор програм, що ти можеш сказати на це? І вже потім таке підпитання, що таке успіх проєкту.
Ну, провал, це якщо... Це якщо, ну, твій, твій проєкт, твій, твоя програма, якщо, звичайно, будь-яка програма має свій, свій, свого глядача, свого, той, хто дивиться цю програму. Якщо цього немає, то це, звичайно, провал. То вона зовсім не... Ну, я не знаю, провал в театрі, наприклад, там, там ну, не, не йде глядач, значить, провал, значить, тоді міняють головного, головного, да, або виставу знімають, або в, в результаті знімають головного режисера, тому що він за творч, відповідає за творчий стан театру, і провалу там, в принципі, не може бути.
Вистава не вийшла. Так.
Може бути удачна вистава, невдачна, а провалу такого. І в нас на телебаченні немає провалу.
Немає. У нас немає провалу.
Немає.
Що зараз прозвучить?
Е, зараз, ну, якщо, я не знаю, е, Ігор допоможе мені. Теж я сам написав і слова, і музику до своїх таких маленьких побратимів. Где же вы, друзья мои, с черными очами отгорели до поры жаркими кострами? Там дома тесовые, где шатры стояли, на машины новые лошадей сменяли.
Эй, ле-ле, ле-ле, на машины новые лошадей сменяли, а заведите у костра песню удалую. Я свободу вместо вас сладко расцелую. Эй, ле-ле, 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 эй, ле-ле, ле-ле, я свободу вместо вас сладко расцелую. Эй, ле-ле, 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 і так далі.
Таки правду кажуть, що от в тобі тече циганська кров.
Ні, ну взагалі не циганська. Тато в мене українець, а мама волох. І була така країна Валахія, це вважаються, ну, нібито румунські цигани.
Ну, все ж таки цигани.
Валахія. Волохи, да. Воло, в Дніпропетровській області є село Волоське, туди Катерина Друга закупила спеціально волохів, поселила там під Дніпропетровськом, вони там, ну, це теж своя історія, довго розповідати.
Угу. Ну, якщо в тобі, в тобі тече, так би мовити, така циганська кров, то ти не був сором'язливим в дитинстві.
Ні, все, все рівно був. Мене трошки, трошки розкріпотив театр, розкріпотив театр і, і телебачення.
І телебачення. От щодо,
А так я, так я, в принципі, замкнута людина і сором'язлива.
от щодо жіночої статі, ти також не був обділений увагою, мабуть.
Да, треба признатись те, що да, да, жінки мене не, не обходили.
Жінки тебе любили.
А?
Жінки тебе любили і люблять.
Да.
От я не можу не згадати зараз про твою дружину Лілю, тому що от скільки я її знаю, вона завжди була, є і буде для мене еталоном жіночності, такої краси, такої вишуканості. От скажи мені, будь ласка, коли ви вирішили жити разом, що ви створені один для одного? Як відбувся цей момент?
Ну, це ж така справа, що тут е, раціо, тут головою не думаєш, тут, тут серце, душа, оті сорок два грама, яка, які є в людині, ота, ото, ото, ото згусток отої енергії, енергетики, оце воно, воно розпоряджається всім.
Так, так.
Так, так якось було зверху спущено, що я, я навіть не знаю. Я...
А скільки років ви вже разом?
Ми разом двадцять третій рік. двадцять третій рік.
Чи доводилося грати у житті? Ти розумієш, про що я говорю?
У житті, ну, звичайно, це теж своя тема, тому що людина, людина, вона від природи, вона одягає якісь маски на себе. В будь-який момент життя ти, ти іншу маску одягаєш. Ти хочеш у чоловіка щось випросити, ти одягаєш собі масочку якусь і кажеш: Ігорьок, да, Ігорьок, це ж ти вже ж граєш.
Пристосовуємося до обставин. Так? Виплакаєш. Так, так. Так, так.
Так, от, ну, ну, звичайно, грав. От в цьому, в театраль, до театрального училища вступав, все було в мене пісня, я на баяні грав і співав, е, е, мі, мала, мама, милая мама, как тебя я люблю.
Угу.
От, в мене вірші були, в мене уривок там був, все, в мене етюд був. А танку не було.
Танцю. Мені казали, за, за, затанцюй. Я кажу, ой, я не можу, я вчора дрова рубав, кажу, на цвях, на, на, на хрому, я не можу. І там хромав. От, за що мене й прийняли? <laughs> Тут теж, бачиш, теж грав, теж неправду говорив.
Да? Так, так.
Буває в житті, буває в житті неправда, яка йде во благо, теж буває. Адже, ну, тобто,
Як це говорять, життя – це театр, і всі ми в ньому актори.
і, а, а, а люди в нім актори, так.
Так і так. А от є у тебе така мрія професіонала, яка ще не здійснилася?
Е, ну, не здійснилося, я не знаю, я, можливо, я мріяв, мріяв, як, мріяв як професіонал поставити в професійному театрі виставу, як режисер.
Саме професіонала. Що завадило? Так.
Але тож, теж довга розмова, одна з причин, чому я пішов з театру теж. Довга розмова, мені сказали, встали і сказали, Володимир Ілліч, ти у мене ставити не будеш. Ну, коротше, це, це особлива тема теж, я пішов з театру. Оце єдине, що я, а так я, я не мріяв грати того, що я граю, тому що зріст у мене невисокий, мені дав голос, Бог голос дав. Завдяки цьому я багато ролей грав головних. І Сірано де Бержерак, і Ніколо Паганіні, я багато ролей пере... Так, тобто, так я задоволений. Творчо.
Тебе можна часто побачити і почути, так би мовити, в соцмережах. От що дає тобі це?
Ну, спілкування. По-перше, я, ми з моїми, ну, з ким я навчався в театральному училищі, в ГІТІСі в Москві, я потім ГІТІС закінчував, закінчував. Ми одне одного знайшли, да, ми обмінюємося інформацією.
Зустріч з друзями.
От. А зараз в соцмережах, ну, звичайно, зараз я воюю в соцмережах, я відповідаю російським всім цим наклепам, я, я відповідаю, намагаюся от таке.
Ми всі воюємо, так, так, так.
Так.
Що зараз прозвучить?
Анжелочко, для тебе фрагмент пісні. Живет моя отрада в высоком терему, а в терем тот высокий нет хода никому. А в терем тот высокий нет хода никому. Я знаю, красотки есть сторож у крыльца, никто не загородит дороги молодца. Никто не загородит дороги молодца. Эй, то ли, то ли, то Толі, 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 ла, ей, толі, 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 ла, толі, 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 ла.
Спасибі велике. Знаєш, що я зараз пригадала? Я пригадала двадцять років тому, коли ви тільки розпочинали з Лілією програми «Здоровенько були», пам'ятаєш?
Угу.
І ви переодягалися у нашого старшого адміністратора Тамари Віталіївни Склярової в її кабінеті.
Так.
І я пам'ятаю, я сиділа з нею, пила каву, і заходять двоє, надзвичайно гарних, ти з Лілією. І у мене чомусь зараз ця картина, от зараз в очах. Ну, це було минуло, зараз у нас ми в реаліях, так, Дашенько?
Було?
Ти, як директор програм, Володимире, знаєш, що у нас для кожного гостя є, так би мовити, подарунок, портрет на згадку, і ти є не виключенням цього. Даша, ти перевершила себе, чесне слово. Дивіться, будь ласка, Володимир Берелет, ще мокрий, заслужений артист України.
Хе-хе-хе.
Будь ласка, отак.
Ой, дякую, Дашечка, дякую.
Дуже обережненько, дуже обережно, серйозний, да.
О, о, вожак, вожак.
Так, так.
Хе-хе. Дякую, Даша, дякую.
Циганський атаман, чи як це говорять?
Дай тобі, да, да, да.
Барон, циганський барон.
Циганський барон.
Отже, Володимир Берелет, циганський барон, заслужений артист України, директор програм Житомирської обласної державної телерадіокомпанії.
Дякую. Дякую, Даша.
Мій колега був гостем сьогоднішнього ефіру. Я вдячна заслуженому працівнику культури України Ігорю Грачу за музичну підтримку та допомогу в створенні програми та Дар'ї Голуб. Наша програма вийшла в ефір за підтримки компанії «Кемілайн Агро». Користуючись продукцією «Кемілайн Агро», ваш урожай буде під надійним захистом. Це була програма «Вечірні зустрічі». Бережіть себе та тих, хто поряд з вами. До побачення. Всього найкращого, Володимире.
Спасибі, спасибі.